Коли відбувався потоп, це були дуже страшні події. Це не був тільки потоп, а це були катастрофи глобального масштабу, коли відбувався і лідниковий період. Дуже катастрофічні події відбувалися. І чому це Бог все навів на землю? Тому що, як описано в книзі Буття, що всі думки були тільки зло. І взагалі люди таке чинили, і взагалі таке зло чинилося. Але чому і після чого це відбулося? Книга Буття, вона таке описує, що коли ангели вони починали поєднуватися з жінками людськими, то почали народжуватися велетні, страшні люди. І це, по суті, були навіть не люди, це були просто якісь чудовиська, які, по суті, нищили все живе на землі. Єнох це підтверджує також, що ці події відбувалися, і страшні насправді події відбувалися, і чому Бог навів потоп, він обрав Ноя. Ной, коли народився, він дійсно це був така дитина, що його батьки, коли питали у Єноха, що чого це він таки народився, він що, від нас? Але він казав: так, це ваш, але він останній в цьому роді. Тобто ті події, які відбувалися, були дуже страшні, бо ці всі чудовиська велетні, вони знищували все живе, що було, вони їли, вони пили кров, вони, ну, нищили просто ту землю, яка була. І, звичайно, що Бог, він навів потоп, щоб це все зло, воно далі не розповсюджувалося. І, по суті, Бог зарив то все зло, яке було на землі. А зберіг лише Ноя. Він дав йому повеління, щоб він зробив ковчег, і Бог оберігав Ноя. І дійсно, ці всі події, вони показують нам те, що як і тоді, коли Бог завжди оберігав праведників, Єнох, Ной, Єнох був живим взятий на небо, Ной був збережений, і його діти були збережені. Чому? Тому що це були праведники, це були люди, які залишалися завжди з Богом. А ті, які були проти, вони йшли проти і вони чинили зло на землі. Ми можемо бачити і розуміти, що Єнох, Ной, вони свідчили, їх життя, воно свідчило про те, що треба йти до Бога, але люди не хотіли каятися. І, звичайно, що Бог, він навів потоп. Ці всі події описує Біблія, Єнох це підтверджує.
І дійсно, нам що з цього потрібно зрозуміти? Нам потрібно зрозуміти, що так як і тоді, так і зараз нам потрібно шукати не чогось в цьому світі, бо, знаєте, в цьому світі нам пропонують багато різних матеріалів, усілякі фільми, серіали, усілякі марвели, як там супергерої, суперлюди. Але це все фантастика, це все видумка. А ось те, що реально було на землі, і які там були пророки Божі, наскільки сильний був пророк Божий Єнох, що він живим був взятий на небо, Ной, що він був збережений. І багато є прикладів в Біблії, коли Ілія вогонь з неба зводив. То були дуже сильні герої, і Господь являв велику славу через них. Мойсей, через нього являлася слава. Тож краще за все вивчати Слово Боже. Але для того, щоб знати Слово Боже і вивчати його, звичайно, що треба йти до живої церкви, де люди рятуються, де люди приходять до Бога, де люди каються, і вчитися у людей, в житті яких є плід і результат. І якщо ви потребуєте цього, я запрошую вас ставати частиною сім'ї, приєднуватися до місії Слово Боже. І дійсно, я зможу вам в цьому допомогти. Напишіть мені, і ваше життя, воно буде змінюватися. Нехай вас береже Господь.